Долучаємо до нашого ефіру Олександра Краснолуцького, першого заступника міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Пане Олександре, за даними гідрометцентру, забруднена вода з Десни може досягти Києва приблизно десятого-дванадцятого вересня. Наскільки небезпечною є ця ситуація для Києва?
Що стосується забруднення річки Сейм і Десна, то хочу сказати, що на сьогоднішній день вживаються заходи по аерації цієї води, насищення води повітрям, відповідно, для того, щоб зменшилася концентрація забруднення. Крім того, в річці Десна йде розбавлення води в зв'язку з тим, що річка Десна набагато більша за річку Сейм, і в річці Десна має ще свої притоки річ, інших річок. Відповідно, це розбавлення йде і концентрація зменшується, що показують відповідно і результати моніторингу, результати даних, які відбираються, даних проб, які відбираються для того, щоб контролювати цю ситуацію. Проводило Міністерство захисту довкілля спільно з колегами з Міністерства охорони здоров'я, з Київською військовою адміністрацією, з Київводоканалом відповідні наради. Київводоканал провів певні заходи, і вони говорять про те, що готові до, у випадку, якщо вода дійде до водозабору, є реагенти, які готові очищувати цю воду, і, відповідно, поступати вода для киян буде повністю очищена, яка не несе ніякої загрози. Ще раз хочу наголосити, що за даними, які є в нас, це дані моніторингу лабораторії і Держекоінспекції, Держводагентства, Міністерства охорони здоров'я, вода забруднена органікою. Забруднень хімічними речовинами чи високотоксичними речовинами на сьогоднішній день не спостерігається.
Пане Олександре, уточніть, будь ласка, які саме заходи здійснюють правоохоронці разом з рятувальниками, щоб не допустити екологічного лиха от в столиці, і якими взагалі засобами можна боротися із забрудненням річок у таких випадках?
Що стосується заходів, то тут потрібно слідувати тим рекомендаціям, які дала комісія по Т Т Н С. Це були і місцеві комісії, проведені в Сумській, в Чернігівській і в Київській областях. Це була і загальнодержавна комісія, яка проведена на рівні Кабінету міністрів України. Відповідні заходи передбачаються. Перше – це заборона купа-, купатися в річках, споживати воду для господарських цілей, напувати худобу і, відповідно, заборона на вилов риби, а також контроль за нерозповсюдженням цієї риби, щоб вона не потрапила десь на територію ринку. Відповідно, є місця утилізації риби, постійно відбувається не тільки риба, а й взагалі всіх відмерлих біоресурсів, відбувається їхній збір і утилізація для того, щоб в подальшому не було забруднення, більше, більшого забруднення таких річок. Відповідно, заходи вживаються постійно, контролюються і з санепідемслужбою, щоб такі види тваринного походження не потрапляли на наші ринки. Відповідно, на сьогоднішній день усі заходи, які можливо, здійснюються. Крім того, з метою, як я вже говорив, найшвидшого очищення річки проводиться аерація. І за рекомендацією науковців наших, це, зокрема, ми говорили із директором Інституту гідробіології Сергієм Афанасьєвим, академіком, і з Інститутом громадського здоров'я, і з Інститутом водних проблем. Найкраще допомогло б це ще більше розбавлення води. Тобто, якби на територ... на басейні річки Десна або Сейм були великі водо... водохранилища, відповідно, можна було б попускати воду, вода б розбавлялася, і це взагалі б найкраще, що могло б допомогти. На жаль, великих таких об'єктів, які зберігають воду, немає, і крім того, на річці Сейм і Десна немає штучних гідротехнічних споруд, тому саме боротьба з органічним забрудненням є дещо важкою, але, ще раз говорю, проводиться моніторинг, проводяться всі заходи для того, щоб не допустити його швидкого розповсюдження.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося вже з'ясувати, що спричинило забруднення річок Сейм і Десна в Росії? Якщо із країною-терористкою у нас контактів немає, то чи залучали до цього допомогу от міжнародних правозахисних організацій?
Контактів немає, але є певні наші спостереження, є певні наші теорії. Скоріше за все, це відбулося в зв'язку із скидом стічних вод з цукрового заводу, який знаходиться на території Російської Федерації. Таке забруднення призвело саме від нього, тому те, що ми сьогодні маємо, це дійсно, за нашими, знову ж таки, це не підтверджені дані, але за нашими даними з, з тим, що в нас є, тієї інформації, яка в нас є, це саме скид стічних вод з цукрового заводу.
Наприкінці серпня Укргідрометцентр робив прогноз, що отруйна вода із Сейму та з Десни мала б дійти до місця, де Десна впадає в Канівське водосховище шостого вересня. Але згодом дійшли висновку, що вода рухається меншими темпами. А які прогнози взагалі актуальні на сьогодні?
Що стосується прогнозів, то зараз вони уточнюються в зв'язку з тим, що такі фактори, як сповільнення, розбавлення вод, забруднюючої води, призвело до того, що сповільнився рух забруднюючого п'ятна. В зв'язку з тим, що проводиться аерація, відповідно, певні фактори вплинули на швидкість розповсюдження цього п'ятна, тому зараз відбувається прогнозування. Но ті прогнози, які зараз нам говорять, це не раніше дванадцятого вересня, перепрошую.
На цей момент головним наслідком забруднення видається масовий мор риби, але чи не зафіксовані наслідки для здоров'я людей, які проживають за місцем маршруту цієї плями?
За інформацією, яку ми отримаємо від Міністерства охорони здоров'я, на сьогоднішній день впливу саме цієї плями на здоров'я людей немає, але масового. Але знову ж таки ми попереджаємо, ще раз закликаємо наших громадян бути свідомими, не використовувати воду цю, яка отримана, не здійснювати купання в цій воді і не ловити рибу, і особливо не розповсюджувати цю рибу, якщо десь знайшли рибу, яка, яку не встигли прибрати Державна екологічна інспекція, Санепідемслужба, Держрибагентство, відповідно не, не розповсюджувати цю рибу, а допомагати її збирати для того, щоб її утилізувати. Все це призведе до того, що здоров'я наших громадян буде захищеним.
Чернігівщина, тільки Чернігівщина понесла збитки на сто вісімдесят шість мільйонів гривень від цієї екологічної катастрофи. А взагалі вже є можливість підрахувати, скільки обійшлася Україні ця російська диверсія?
Попередньо є підрахунки, що це більше трьохсот вісімдесяти мільйонів гривень, але знову ж таки це підрахунки попередні, і вони будуть збільшуватися в зв'язку, в зв'язку з тим, що ще катастрофа не ліквідована. Ми все одно маємо, хоч і поодинокі, але море риби відбувається, забруднення води відбувається, водні, водні, водні ресурси наші забруднюються, відповідно розповсюджується, збільшується площа їх забруднення, відповідно збитки на, наростають. Остаточні збитки, коли ліквідується відповідна катастрофа, буде озвучено, і я думаю, що вони зростуть.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую, до побачення.